Всім доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Mercedes-Benz 250d. 2.1 турбодизельний двигун, автомат, 2017 рік. Отже, автомобіль доволі таки напічканий, цікавий, комфортний В-клас. Бусик на 8 місць в дуже цікавій комплектації. Отже, перейдемо до огляду. У нас є парктроніки передні, у нас також є задні парктроніки. Автомобіль у нас на таких легкосплавних дисках Mercedes з гарною гумою Hankook. Причому я дивлюсь, що вона в гарному стані. Отже, автомобіль в сірому кольорі виглядає дуже охайно, дуже гарно. Отже, він у нас з тонуванням задніх пасажирських місць. Автомобіль обладнаний мертвими зонами, також він обладнаний безключовим доступом. Отже, салончик. Саме цікаве тут салон в цьому автомобілі. Отже, це у нас шкіра, справжня шкіра, не кожзам, а іменно шкіра. Отже, маємо електромеханічне регулювання, маємо підкачку поперекового відділу, електросклопідйомники всіх чотирьох дверей, електроскладання дзеркал, електрорегулювання. У нас також є підігрів і, в принципі, по цьому все. Отже, у нас є система мультимедіа з Android Auto і Apple CarPlay. Така шайба керування цією системою доволі таки зручна, класно на ній рука лежить. Отже, доволі таки ергономічно все продумано, мені подобається, як Mercedes робить ці системи. Отже, маємо таке мультикермо з керуванням бортового комп'ютера та системою мультимедіа. Маємо управління голосом. Ви бачите, що можна відповідати і класти дзвінки. У нас є керування світлом, у нас протитуманні фари є, також у нас електроручник, круїз-контроль. В принципі, в машині є все для комфортного пересування. Причому у неї реально така комплектація, начебто це не В-клас, а начебто це Е-клас якийсь. Дуже гарно виглядає вона всередині. Отже, в нас музика Burmester. Це топова музика, яку Mercedes-Benz ставить на свої автомобілі. У нас вкруг по всьому салону Ева килимки, навіть вони у нас є в багажнику, я вам покажу. У нас отакі ще ніша є, 12-вольтовий роз'єм і SD-карта, два роз'єма під USB 3.0. Отже, місця тут дійсно дуже багато. Отже, також у нас чорна стеля, що теж дуже класно, вона не буде у вас затиратись, ніяких проблем з нею не буде. Отже, давайте перейдемо до задньої частини.
Так у нас відкривається двері, фіксується, все класно, без проблем. Отже, це в нас восьмимісний бус, і тому у нас ззаді два ряди сидінь. Маємо такі також шкіряні сидіння з системами ISOFIX. Причому ці системи у нас на чотирьох сидіннях. Чотири дитячих крісла ви можете без проблем встановити в даному авто. У нас є така ручка, така підножка, без проблем залазите, сідаєте, дуже зручно. Є у нас регулювання по виліту, у нас є регулювання нахилу спинки, у нас є такі підлокітнички для того, щоб залізти на задній ряд сидінь. Робимо так і все. І залазимо без проблем. Місця тут дуже багато. У нас суцільні ева-килимки як тут ідуть, так тут. Дуже класне доповнення. Я вважаю, що це має бути на автомобілях з заводу. Дуже багато місця. Також у нас Бурмістер музика на дверях стоїть топова. І в нас доступ до салона з двох дверей. Тут двері відкриваються і там двері відкриваються. Отже, давайте перейдемо до багажнику. У нас є такий багажник, великий, доволі таки для восьмимісного авто. Місця тут хватає. Також у нас тут ева-килимки йдуть, 12-вольтовий роз'єм. В принципі, все доволі таки просто і все доволі таки надійно, як в бусах. Простий багажник. B250D, 2.1 двигун. Якщо я не помиляюсь, 651. Отже, класна машина з парктроніками, з класним світлом, напічкана, заряджена, для того, щоб комфортно пересуватись в просторі і з восьма людьми в салоні. Отже, ціна на нього 40 тисяч доларів. Він у нас знаходиться на майданчику, тому ви можете приїхати, подивитись на даний автомобіль, задати питання, зробити тест-драйв, подивитись на СТО, якщо ви бажаєте. У нас є все. Тому заїжджайте до нас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня.